Давай, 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 давай. Опа.
0,15 поводок, может, и утончил еще.
Не, давай, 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 давай. Ох. Ух.
А что у тебя случилось?
Давай, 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 давай. Да, це спрацював приворот. Спрацював приворот. Вітаю вас, шановні рибалки. Мене звуть Юрій Петраш. Сьогодні у нас рибалка. Рибалка з моїм товаришем Русланом Добровольським. Видалось пару годин ввечері посидіти з вудкою. Сьогоднішня риболовля – це риболовля в нашому найулюбленішому місці. Це місто, де знаходяться наші човни. Але зараз, на жаль, не можна ловити з човна. Тому ми зустрілися посидіти трохи з вудкою, половити карасика. Карасик клює невеликий, але його красиві покльовочки заставляють наше <laughs> серце тремтіти. Це той випуск, коли не дуже сильно хочеться щось розповідати, тому що рибалка на карася, про неї багато не розкажеш, її треба відчувати. І ми вас запрошуємо отримати те задоволення, яке зараз отримуємо ми. У Руслана вчора був час, і він тут половив карасика і навіть піймав одного такого грам 600. Але сьогодні, як ми прийшли, був такий вітерець, не самий гарний для ловлі на поплавок. І ми десь з півгодини просиділи без покльовки. І хочу вам сказати, не знаю, чи совпало так чи ні, але я вирішив поставити на поводок жилку діаметром 0,14, зовсім тоненький легкий гачок, і почали появлятися покльовки. О, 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 давай, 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 давай. Ах, кинув. Ах, розбійник. Треба було бризкнути приворота. Давай, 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 іди сюди. <laughs> Дуже обережно бере, дуже обережно буду пшикати приворота. Я вже не раз помічав, що з приворотом він сміливіше бере наживку. О, і в Руслана, це гарнесенький. Так, ну що, приворот карась. Поки невелика пауза у кльові, дуже швидко розповім, як почалася наша рибалка. Перше ми замішали прикормку. Сьогодні вирішили взяти одну пачку. Це прикормка «Солодкий карась». Це одна із гарних прикормок, коли тепла вода. Зараз літо, вода тепла і солодкі прикормки, вони ну, найуспішніші, коли тепла вода. Замішали прикормку, використали десь 30-40%. Бува таке, коли ти ловиш карася і дуже багато прикормки, це буде не завжди добре. Тому сьогодні ми десь використали, як я вже казав, 30% прикормки і чекали. Чекали, коли карась зайде на це п'ятно. Місце, де ми ловимо, тут такий невелике плесо з трави. І час від часу сюди заходить карасик. Зараз тихо наблюдаємо за поплавцем, ловимо карасика. Ох, і гарненький. Дуже круглий, невеличкий, але дуже круглий. Якщо ви бачили, у нас з Русланом поплавки стоять, ну, сантиметрів навіть 10-15, не більше друг від друга. Може, мені просто повезло, а може, спрацював приворот. У нас обох однакова жилка, однакова наживка. І різниця тільки в тому, що я бризкаю приворотом, Руслан поки що ні. Поки що. Карась приворот. Пішов, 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 пішов. Ну що, ну що, ну що, ну що, іди сюди. Ах! Дуже довго я не підсікав. Дуже хотілося, щоб глядачі подивились, яка гарна покльовка. І вроді би не пізно підсікав, але він зійшов.
Давай, давай. Борода.
Зараз відбулася така цікава подія. Хвилин 5 не було покльовок, і я вирішив збризнути приворотом конопля. І, ну, секунд 30-40 і відбулась покльовочка. Ну, подивимось. Дуже часто відбувалась така подія, коли змінюєш запах на наживці, риба гарно реагує. Ну, подивимось. Опять, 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 опять конопелечка наша. Оба! Це в нас прихильник коноплі. Перед цим були прихильники приворота, який називається просто карась. А це вже другий хлопець, який любить коноплю. Конопелька. О! О! Третій на конопельку. Давай, давай, давай. Гарненький. Давай, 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 давай. Я чекаю, чекаю, поки ти впевнено. Давай, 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 давай. Опа! <laughs> Ой, заковтнув. Зараз відбулась ще одна подія, яку я використовую. Як я вам казав, спочатку я прискав приворотом карась, потім перейшов на приворот конопля. Коли перестало, опять вернувся на приворот карась і от зразу заковтнув дуже глибоко.
І цей карасик. Опа! Зараз в мене на гачку дуже такий пожований черв'ячок, але це непогано. Зараз прискну. Ну, подивимось. Приворот. Що робить приворот? От ми тільки зараз вдвох в один час закинули наживки з приворотом, зразу з'їв, зразу. У мене зараз два, як я вже казав, карасика нокпля, і я по черзі то тим, то тим. Клас. Коли такий кльов карасиків, навіть забуваєш про все на світі. Да, якби не рибалка, можна з'їхати з розуму. Таке життя зараз непросте. Рибалка дає можливість трохи почистити голову. Шановні друзі, зараз 10-15 хвилин буде вже зовсім темно. Будемо завершувати нашу чудову риболовлю. Окрема подяка нашим воїнам ЗСУ, воїнам-героям, які боронять нашу батьківщину. Я дуже сподіваюся, що вам вдалося з нами трохи відвліктись, отримати таке ж задоволення, як і ми. З вами, як завжди, був Юрій Петраш. Ми з вами обов'язково зустрінемося в наступних випусках. І в них буде так же чудово і цікаво.